Валерій Ілля. Українське світотворення. Епіграф. Є ливада, а на тій ливаді верба, а під вербою сидить дівка розплетена, а в тієї дівки одне око вогняне, а друге водяне. Замовляння. Примітка. Іва, ива, гива, верба – дерево життя. За безвічним руським переказом, першими людьми на землі були її діти Іван та Ївга, першою пташкою Ивилга. У Божім слові із вогню й води цей світ, із матері Иви Іван до плуга вийшов у кривавім світлі, і мерехтіли зорі на Иві. Із матері Иви Ївга вийшла до квітки, що вся в сльозах, і заблукала в квітці Ївга, і квітка в Ївзі заблукала, і мерехтіли зорі на Иві. Із матері Иви Ивилга вилетіла, а Іван з Ївгою до живого вогню сонця звели лиця, і почули, як Ивилга живою водою горло полоще, і заспівали, щоб на зорях зраділи, і розтіклась сліза між зорями й землею на струни, що держать землю, як згасне спів той, згине світ. О, превеликий Боже! О, Господи! Переможного миру вам!